Червона стрічка, наприклад, містить дату, коли Т Ц К звернулась до поліції, двадцять п'яте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого. То кінцевий термін, коли можна притягнути людину до відповідальності, в даному конкретному випадку буде двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто два додаємо три, і у нас от-, отримуємо п'ятий місяць. Але таке можливо лише за умови, що вчинення правопорушення, вчинення, тобто не виявлення, а саме вчинення правопорушення відбулося не пізніше, ніж двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Ну от, наприклад, людина не з'явилася за повісткою десятого нуль третього двадцять четвертого. Ну, тобто була зазначена дата в повістці з'явитися в Т Ц К десять нуль три дві тисячі двадцять четвертого. А виявили це правопорушення, наприклад, двадцять п'ятого нуль другого двадцять п'ятого, то в даному випадку кінцевий термін притягнення до відповідальності буде десять нуль три дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто ми беремо дату, коли людина не з'явилася, десять нуль три двадцять чотири, додаємо один рік. У нас виходить десять нуль три дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто дата кінцева однорічного терміну з моменту вчинення правопорушення, а не двадцять п'яте нуль п'яте двадцять п'яте, що є кінцевою датою тримісячного терміну з моменту виявлення. Тобто розуміємо, що якщо, наприклад, і ще раз повторю, у вас, е, ви видно, що, наприклад, з Резерв Плюс вбачається, що м, двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого виявили правопорушення, яке ви вчинили ще в десятого нуль третього двадцять четвертого, то ми тут тримісячний строк застосувати в повній мірі не можемо. В даній мірі треба застосовувати строк саме рік з моменту, коли ви вчинили правопорушення, і він стікає раніше, ніж тримісячний строк з моменту виявлення. Зрозуміли, да?